Початок збору самої роздатки. Для початку я обезжирив цю всю поверхність, і тут обезжирив, і тут. Для чого це? А подшипники тут плаваючої посадки, але можливо буде якийсь люфток, так як на старих був. Вирішив я їх посадити ось на такий фіксатор. Тобто фіксатор циліндричних з'єднань. От написано. З циліндричних з'єднань для втулок інших циліндричних з'єднань зазором до нуль двадцять п'ять міліметрів. Так. Що значить роблю далі? Далі ставимо задню кришку. Ось. По-моєму, стоп, як вона тут? Отак. О. Задню кришку. Наживляється на дві гайки. Для чого задня кришка ставиться? Не зажимати її, а так піджати тільки легесенько от руками. Раз. Щоб вона трошки люфтіла. Щоб попали підшипники на свої міста. І було все так, як потрібно. Нічого не вали. Встановив на фіксатор. Так трошки пошатав їх, легенько попідстукував резиновою кияночкою. Все ось крутиться. Так, далі встановлення самого диференціала. Так само знежирюю ще раз там підшипник диференціала і встановлюю диференціал. Так, диференціал. Підготовка. Ось такий флакончик. Ну, я його буду мазати на підшипник. Так зручніше. Ось так от. Намазуємо, закриваємо флакончик і пробуємо диференціал встановити на своє законне місто. Тобто от сюди. Зуби.
Єсть. Все. Все стало. Показую. Все крутиться, все супер. Далі встановлюю передню кришку. Треба обезжирити, це буде збиратися на герметик. Треба це всі, всі поверхності ці знежирити. Знежирити саму передню кришку з двох сторін. Тут прокладка була, буду збирати без прокладок. Так як тут ще більш-менш якісні прокладки стояли, ті, що в мене куплені, то за, за тридцять гривень. Ось є якісь, ну, не довіряю я їм, чесно. Тому все буде збиратися на Victor Reinz. Ось такий герметик чудовий. Я в двигунах і на іномарках використовую його. Подобається. Далі вже покажу, що і як.